Леонід Вишеславський. Таємниця. Немов нічний сигнал, що блимає несміло, коли я здалеку побачив твій поріг. Метеликом нічним вікно затріпотіло, пилок іскристий обтрусивши сніг. І звідки це взялось, нікому не відомо. Коли на цілий світ хурделиця мела, я втік від вогнища, від тиші та від дому, а ти тягнулася до хатнього тепла. Ялинка блимала в холодну ніч різдвяну, а на шибках мороз казковий світ ліпив. Тривожний погляд твій в імлі світився тьмяно, немов у птиць, яких прожектор засліпив. Оголена, мов тінь, спорхнула над віками понад брехню хвилин, над істини часів, і затуляла зір безсилими руками, немов у небесах десь вирок твій висів. Початок і кінець, де відшукати ниті, а космос крилами над нами шелестів, відбилась вічність у єдиній миті, неначе в атомі структура всіх світів.